Всім привіт! Мене звати Маріна і я вітаю вас на моєму каналі. Це відео буде таке по типу кулінарного. Хочу показати смачне меню, яке я готувала, або е, чим можна нагодувати сім'ю. Ідеї смачних страв. Тому, якщо цікаво, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Залишайтеся зі мною та дивіться до кінця. Всім гарного перегляду! Саме перше, що я зробила, поставила варитися бульйон. Тут у мене такий е, окорок куриний, далі морква, цибуля, лавровий листочок і ще за кадром додала перець, суміш перців горошком. Поки в мене буде зараз відварюватися бульйон, я буду зараз готувати лазанью. Зараз на лазанью нарізаю цибулю, дві цибулини у мене тут, також в мене потерта морква в морозилці в заготовках, далі фарш. І далі додаю всякі спеції, томатну пасту, можна томатне пюре, що у вас є. І залишаю це все протушкуватися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Лазанью діти у нас полюбляють, я її не часто готую, але вийшло дуже смачно. Тому, якщо хто давно не готував, то можна <laughs> скористатися цією ідеєю. Сьогодні я підготувала у відео такі страви, які я вже давненько не готувала, тому, можливо, ви також давно не готували, і буде вам також як ідея якихось смачних страв, які ви вже давно готували. Спеції я додала сіль, суміш перців, сушений часник і приправу для м'яса. Все гарненько перемішала і додаю томатної пасти. Поки в мене тушкується фарш, цибуля, морква, я тим часом поставила розтоплювати масло і роблю соус бешамель. Тут я розтоплюю масло. Коли масло повністю розтопилося, я додаю борошно, гарненько це все перемішую і додаю молоко. Рецепт буде в описі під відео.
В соус додаю сіль, трішки чорного перцю і потрібно було ще додати мускатний горіх, але так як в мене не було його, я додала трішки сушеного часника. Вийшло теж дуже смачно. Взагалі скажу так, що в рецепти я завжди люблю щось додати або своє, якась така імпровізація. Дуже рідко, коли я роблю рецепти, коли дійсно вони так, як потрібно. Ну, в рецепті написано, так я і роблю. Дуже рідко так. <laughs> Я завжди люблю щось додати або, як то кажуть, забрати щось. В общем, люблю завжди, щоб була якась імпровізація. Але вам напишу рецепт в описі такий, який потрібно, оригінальний на рецепт лазані. На низ я виложила соус бешамель. Потрібно було ще виложити все-таки тушкований цей фарш начинку, але я трішки <laughs> забула. Тому краще на низ, на бешамель ще виложіть трошки начинки цієї з фарша, а потім уже кладіть листи лазані. Я робила різні варіанти, і колись ці листи я і відварювала тако до полуготовності, далі робила з такими полуготовими, і робила отак не з готовими, просто зразу викладала, робила лазанью. І, як на мене, то виходить воно майже однаково. Не скажу, що десь воно, наприклад, м'якіше виходить, а десь вони жорсткі. Вони все одно в соусі пропікаються, в цьому начинці, в цьому фарші з цибулею, з морквою, вони гарненько все пропікаються, тим більше там сир, я кожний рядочок переложую сиром. І таких в мене рядочків в цій формі вийшло чотири. Вона вийшла така височенька, вийшло дуже смачно. Я накрила її фольгою, щоб гарненько вона пропеклась. А потім, коли вона в мене була готова, я достала, забрала фольгу і потерла зверху сиром. І поставила ще на хвилин десять-п'ятнадцять в духовку, щоб була така, можна сказати, сирна корочка, скоринка. Тому нам вийшло дуже смачно.
Поки в мене печеться лазанья, я достала моркву, цибулю і м'ясо. Моркву я нарізаю такими малесенькими кубиками, далі розбираю м'ясо, всі, що не потрібно, шкурки, все я від сторону відкладаю і нарізаю тільки саме м'ясо, додаю бульйон, потім додаю вермишельку, беру саму таку тоненьку, вона називається паутинка, даю це все ще хвилин десять-п'ятнадцять проваритися. Можна додати зелень, цей раз я зелень не додавала, тому що діти не дуже в бульйоні, мене полюбляють таку зелень. Якщо це якийсь суп чи борщ, то да, це нормально. А якщо бульйон, то вони не дуже полюбляють, тому я цей раз не кидала. Можна кинути окремо кожному в тарілку, хто захоче. Бульйон виходить такий насичений і дуже смачний. На бульйон я купляла три таких окорочка, їх йшло в упаковці три штуки. Я їх розділила, один в мене пішов на бульйон і два в мене залишилося. Я їх розрізала ще напополам на стегна і гомілки і вирішила не заморожувати, а просто так, як то кажуть, ще одна така страва, вирішила зробити її з картоплею. Тут я додала домашнього майонезу, додаю перець, приправу для курки, сушений часник і сіль. Такий в мене був простий маринад. Трішки я замаринувала і начистила картоплі і вирішила спекти з картоплею. Для картоплі я також зробила такий маринад, теж зробила трішки майонеза, сіль, перець і сушений часник. І вийшло так просто, але дуже смачно. Знову ж я зробила спочатку під фольгою, щоб гарненько пропеклось м'ясо, гарненько пропеклась картопля. Потім я відкриваю вже, коли воно майже готове, відкриваю фольгу, і вже воно якби така робиться скоринка на картоплі і на м'ясі.
Тут я картоплю вирішила зробити так на чотири частинки. Так як я сказала, теж такий був простий тут у неї маринад. Мені подобається в майонезі, тому що в майонезі вона дуже швидко печеться і вона робиться дуже м'якою, гарно пропікається. Поки в мене печеться зараз лазанья, я не сказала, лазанью я поставила на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Поки в мене печеться лазанья, зараз в мене буде трішки постоє картопля з м'ясом, якраз тим часом воно трішки під... замаринується, і коли я витягну лазанью, я буду ставити пектися далі картошку з м'ясом. Лазанья моя готова, тому засипаю сиром і ставлю ще на десять хвилин в духовку. Слідуча страва моя – це буду готувати цвітну капусту в клярі, в духовці, запечену під сирною корочкою. Зараз її розрізаю на такі шматочки, тим часом у мене зараз закипає підсолена вода. Буду кидати її в кип'ячу воду і буду проварювати хвилин десять. Далі витягую, даю трішки остити і тим часом, поки капуста остиває, я роблю кляр. Для кляру я беру яйця, борошно, сіль, перець, тертий сир і трішки сушеного часнику. Це все гарненько змішую, обвалюю капусту і викладаю її у форму. Тим часом моя лазанья готова. Трішки по краях, там де соус був і сир, трішки воно так наче якби ніби пригоріло, але вийшло дуже смачно. Капуста моя готова, вона проварилася хвилин десять і зараз я дам, щоб вона трішки остила. У мене було півбаночки цієї вершків, я додала вершків, це чисто моя імпровізація. І вийшло, до речі, дуже смачно, так що, якщо хочете, можете скористатися такою ідеєю.
Частіше капусту я готую так, розбираю теж на такі її шматочки, далі обвалюю в муки, в яйці і обсмажую. Так я робила перший раз, мені сподобалося. Скажу так, дітям не дуже сподобалося, все-таки їм більше подобається, так як я завжди роблю капусту. Це, як я сказала, обвалюю в муки, в яйці і так її з усіх сторін обсмажую на сковорідці. Але як варіант, це теж вийшло дуже смачно. Посипаю зверху сиром і ставлю її в духовку. Слідуча моя страва, яку я давно не готувала, це творожна запіканка з кисломолочного сиру. Тут у мене також рецепт буде в описі під відео. Тут у мене сімсот п'ятдесят грам творога, три яйця, чотири столових ложки манки, ванільний цукор і цукор, звичайний, я кидаю на око. Я вже приблизно знаю, скільки потрібно. Я люблю запіканку, щоб вона була така не дуже солодка, ну і не така не дуже кисла, така середня, тому <laughs> я вже знаю, скільки потрібно цукру. Я в описі напишу, скільки там в рецепті йде, але я кидаю на око. Виходить також мені смачно і дуже класно, коли вона залишається на ранок і як на сніданок іде, або просто як на перекус дітям. Сметаною або з джемом чи варенням саме то. Головне гарно її перебити блендером, цю всю масу, щоб вона була дуже така однорідна і дуже-дуже така, ну скажімо, гладка. Тому що чим однорідніша буде маса, тим запіканка буде така воздушна, без таких ось таких комочків. Ну, мені дуже подобається, коли запіканка вона така йде однорідна. Форму завжди я змазую маслом, змащую, тоді вона гарно відстає, нічого не пристає, не прилипає. І запіканку я ставлю на сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Також я роблю ще заливку. Обов'язково я роблю запіканку завжди з заливкою. Це два або три яйця, вершки. Гарненько це все змішую і вливаю на запіканку. Мені запіканка дуже подобається, коли зверху в неї є заливка. Такі вийшли в мене страви сьогодні. Це бульйон з вермишелею, лазанья, картопля з м'ясом, цвітна капуста в клярі і запіканка. Тому, якщо сподобалось відео, ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся.
Дякую, що були зі мною, за те, що дивилися до кінця. І якщо вам <laughs> знадобиться така ідея приготування якихось смачних страв, я буду тільки рада. Також в мене є мій телеграм-канал, ссылка завжди в коментарях під відео або в профілі каналу. Там я створила його для спілкування, там я скидаю якісь коротенькі відео, якісь рецепти. Тому, якщо цікаво, підписуйтеся, будемо там спілкуватися. Всім пока!